На фотосесії кожен студент поводиться по-своєму. Хтось на силу долає страх перед об'єктивом, а хтось просто народжений бути фотомоделлю. Дивись у нашому відео «Типи студентів на фотосесії в коледжі». Навіть брати-близнюки ставляться до фото по-різному. Все, приготуйся. Ух, як яскраво. Аж ніяк, так не годиться. Веселіше. Ось так? Геть не те. Чого це ти такий сором'язливий? Ну, ми поговоримо про це. Що ти відчуваєш? Що я відчуваю? Отакої. Відчуваю, що мені час тікати. Готовий? Нумо. Хочу світлину з другом. Ого. Деякі студенти вимагають від фотографа особливої винахідливості. Ось як умістити вас обох в одному кадрі. Геть нічого не виходить. Стривайте. Я маю ідею. Нахиліться ось так. Те, що треба. Супер! Можете позувати. Я готова. Можна й так. Який прекрасний цей світ. Це що, либонь, її аура? Я точно не ставив фільтри. Аго, ви куди? Ото вже ці хіпі. У студентів-ботаніків власний підхід до фотосесій. Світлини виходять нудні. Варто щось змінити. Немає проблем. Та цього мало. Хвилинку. Ось.
Може, додамо щось іще? Залюбки. Ова, непогано? Якраз на світлині в альбомі буде все найцінніше. Чудово! Є студенти, котрі просто не вміють робити звичайні світлини. Що? Сидіть собі спокійно. Гаразд, я готова. Припиніть кривлятися. Та що ж це з вами коїться? Сидіть рівно. Та я намагаюся. Ох, все зрозуміло. Зачекайте. Агов, ми були першими. Я маю бути попереду. Так нечесно. Не затуляй мене. Ти мені завжди заважаєш. Які проблеми? О, ні. Зате ми попереду всіх. У кожного студента у випускному альбомі є типовий красень-одногрупник. Який він вродливий. Дякую, дівчата. До зустрічі. Ось твої світлини. А ти крутий фотограф. Хочеш переглянути всі? Тримайно. Навіть фотографу не встояти перед його чарівністю. Добрий день. Ви не могли би трохи пригасити світло? Так, краще? Ідеально. Тепер слідкуйте за моїми руками. Студент-фокусник навіть під час фотосесії залишається фокусником. Що ви робите? Дайте мені вас сфотографувати. Звісно ж. Ох, щось мені зле. Перепрошую. Все добре. Вибачте, не можу нічого з цим вдіяти. Це сильніше за мене. Ми завершили? Що ж, тоді мені час іти.
Куди він подівся? Підправте трохи макіяж. Фото мають неприродний вигляд. Звісно ж, нема питань. Для студенток дуже важливо правильно нанести макіяж перед фотосесією. Ого, я геть нічого не бачу. До побачення. То що тут у нас? Головне, не передати куті меду. Я готова. Починаймо. Нічого особливого. Просто бувають надзвичайно нефотогенічні студенти. Та ж як? Пробуймо ще. Та що це коїться? Хвилинку. Може, щось не так із налаштуваннями? Покажіть на мені. Я справді геть нічого не збагну. Чи ви знущаєтеся? За що це мені? Привіт, приготуйся. Поправ зачіску. А є студенти, які мають на фото розкішний вигляд у будь-якому разі. Це бодай магія чи що? Супер! Неймовірно, проте факт. Привіт! Привіт! Вставай. Може, знімеш шапку? Гаразд. Треба ж таки шапку зняти. Без питань. Я ж кажу, зніми шапку. Зняв. Ти що, до неї приріс? Ну ж бо знімай хутчіше. Навіть цю? Ну, добре. Прошу тебе, зніми її. Готово. А бодай тобі, нехай вже буде так. Дякую.
Я готовий. Ну, добре. Так, я футболіст. Я переможець. Я крутіший за всіх. Слухай, зніми шолом. Через нього обличчя не видно. Не можу, йой. Еге ж, буває й таке. То покажи мені, що там. Все ідеально, світлини просто розкішні. Мені не подобається. Замало світла. Спробуй но так, ну добре. Дай но поглянути. Це ж геть не той ракурс. Ближче, ще ближче. Ну ж бо, агов. Все геть не те. Поглянь, як треба. Стань гарно. Оце шикарні світлини. Твоя черга. Так, краще? Зовсім інша річ. Іди вже собі. Це не так, те не те. Нарешті. Привіт, сідайно. Зараз розпочнемо. Готова? Нумо. А ти любиш фотографуватися? Залишай свої відповіді в коментарях. Якось надто сумно. Може, усміхнешся? Скажи сир чи що? Гаразд. Сир. Аж ніяк, це не сир. Більше схоже на петрушку. Що? Де? О, ні, яка ганьба! Стривайно! Ми ж не завершили. Чи сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!